Компанія Богдан енд Вова вітає вас на своєму каналі. Богдан розказує, Вова знімає. Коротше, що хочу розказати, як очистити систему охолодження автомобіля. Е, Мав колись необережність залити паршивий тосол в машину, і трошки мені там пороз'їдало. Чим я не промивав, якісь миючі засоби, і на воді їздив. Коротше, нічого того не помогло, що залию. Антифріз свіжий, день-два, і він вже знову нечистий. Що вирішив зробити? Знайшов кусок труби газової, не знаю, там високий, середній тиск, ну, стінка досить груба. Зробив ось таку колбу, тут нагрів, на гарячу посадив, плюс шурупами скрутив, зверху кришка, виточив один штуцер, другий і ось такий фільтр води. Ну, зараз він вже трошки стік, виглядає чистіший, але по бетоні можна видіти, що воно тут є. Всередині тут теж батяги було, досить так нормально. Це результат, півроку я так поїздив. Ото сьогодні зняв. Ну, на даний момент антифріз чистенький, як сльоза. Можливо, куплю ще один картридж, поставлю за якийсь час. Зараз картриджа немає, треба в місто їхати. Ціна йому вроді тридцять гривень чи сорок, ну максимум п'ятдесят. Повторюсь, промивати нічим не допомогло. Що залию, що злию, залию, антифріз далі той самий. Тільки поставив фільтр, так все от допомогло. Ну, бачимо, що фільтр позбирав. Куди врізав, є там на, в кожному автомобілі є розвоздушка. Йде шланг від головки до розширительного бачка. То від головки пустив сюди, а звідси з отого фільтра вже пустив до розширительного бачка. Так по-простому врізався в систему, шланги нічого не різав, просто отой шланг, що від фільтра, від головки йшов сюди, а просто ще один додав шланг. Все. Зараз зняв, кинув шланг напряму, автомобіль працює в штатному режимі. На тому все. Дякую. Глуши контент.